Всім вітання! Сьогодні продовжимо наше спілкування відносно ефіродинаміки. Такі нескладні експерименти, простенькі схеми, але результат може дивувати. От у нас є резонатор, з резонатора виходить провід і заходить на додатковий опір. Спочатку ми, це вже у нас друга схема. От, і є перша схема. От, вхід вилки Авраменка, жовтий провідничок. Ми зараз його зробимо напряму, подивимося, який заряд конденсатора. І так само є, просто збоку стоять конденсатори, другий кінець вільний. Також подивимося, як просто конденсатор, який не замикає коло, якби повинен відбирати енергію, але чи це так, чи це ні, зараз перевіримо. Планував робити одне, але коли починаєш проводити експерименти, деколи вискакують нові такі цікаві моменти. Значить, схема, яка була, так і лишилася. Єдине, що в мене був скомутований цей провідничок на цей трансформатор. От, і я не міг зрозуміти, коли я під'єднав, чому в мене залишилася напруга в районі 800 вольт. Зараз продемонструю. Так, дивимося, у нас напруга самого резонатора йде 230-240 вольт. Тепер трансформатор, який нікуди не під'єднаний, має от провідничок. Я цим провідничком торкаюся на вхід вилки Авраменка. От у нас напруга 860 вольт. Відкинув 230, 240. Зараз зроблю зупиночку, приєднаю крокодильчиком. Так, один кінець із трансформатора скомутований на вхід вилки Авраменка. І маємо 816, 814 вольт. Тепер я всередину трансформатора буду вставляти руку отаку. Дивимося, у нас напруга 820, вставляю руку.
Напруга виростає. І тепер просто буду братися за провід. Отак. Взявся за провід, напруга виросла до 860 вольт. Так, провід відійшов і вернулася на 238. Так, про що це говорить? Зараз поясню. Є такий матеріал, який називається ферит. В своїх експериментах за багато років я помітив, що ферит є свого роду якби таким, як губкою ефірною, приймачем ефіру. Він втягує в себе енергію навколишнього простору. Саме тому, коли я цей трансформатор поклав на стіл, він вже енергію із качера починає втягувати в себе. І тільки я комутую цей провідничок, от в мене 840 вольт, вже ця енергія, яка гуляє в ньому, перетікає на вхід вилки Авраменка 860 вольт. Багато хто стикався із установками. Зараз, ну, так якби остання була на слуху Васмусом, там є такий суматор-накопичувач. Він на феритах. Якраз оце один із таких цікавих елементів, тобто, коли ми маємо феритові кільця, вони в ефірному полі слугують як приймач ефіру. І хто розбирав приймачі, які приймають хвилю з простору, тобто там є феритовий стержень, на феритовий стержень намотаний провідничок, і це є феритова антена. Знаючи такі прості знання із радіоелектроніки, із попереднього свого життєвого досвіду, я роблю такий висновок, що ферит, який знаходиться в ефірному полі, має пріоритетне значення по ефіру. І якщо я зараз цей трансформатор заберу звідси, так, прибрав феритовий трансформатор, напруга виросла до 723 вольт. Тепер я просто рукою буду брати за корпус, іде відбір енергії. Якщо взяти, поставити антенну, 754. Так. І ще так як тут стоять збоку конденсатори. Так, пішов відбір. Коли я ставлю антенну, було 750, стало 760. Тобто просто ці конденсатори, які стоять збоку. От зараз антенну залишимо. Так, секундочку. Так, антенну закріпив крокодильчиком. Маємо 755 вольт. Приєдную конденсатор, який якби повинен відбирати енергію. Але він, як ви бачите, так, зараз секундочку, візьму рукою. Тут так, контакт пропадає. 760 вольт. От 763. Відкидаю, напруга пішла донизу. Це такі цікаві моменти саме з ефіродинаміки, тому що енергія себе в просторі веде незрозуміло. Я це досліджую, вивчаю, проводжу експерименти і з вами ділюсь. Щоб відео було не дуже довге, буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!